Я хочу прочитати взірець Церкви Христової, як вона виглядала не сьогодні, а як вона виглядала 2000 років назад. Ми мусимо орієнтуватися на цей взірець. Цей взірець приводиться в книзі «Дії апостолів». Можливо, сьогоднішня церква вже далеко не така. Но є церква-образець, на яку потрібно орієнтуватися. Ми можемо казати, на яку орієнтуватись церкву, як правильно робити. Одні роблять прославлення перед проповіддю, другі не роблять. Як правильніше? Правильніше так, як показує образець. Давайте глянемо на образець. Діяння, другий розділ. Я буду читати із 41 вірша. Отже, ті, які охоче прийняли слово Його, охрестилися, і приєдналося того дня близько 3000 душ. Вони постійно пробували в ученні апостолів, в єднанні та переломленні хліба і в молитвах. Був же у кожній душі страх, і багато чудес і знамень сталося через апостолів в Єрусалимі. Усі ж віруючі були разом і мали все спільне, і продавали майно і всяку власність, і ділили між усіма, зважаючи на потребу кожного. І щодня однодушно перебували у храмі, і, переломлюючи по домах хліб, приймали їжу в радості та простоті серця, хвалячи Бога і перебуваючи в любові в усього народу. Господь же щодня залучав до церкви тих, хто спасався. Це образець, як діяла апостольська церква. Коротко. Кожний день нові члени церкви. Це фантастика. І я не знаю, чи на сьогоднішній день існує церква, яка може цим похвалитись. Це якщо в церкві в цьому році приймало 5 водних хрещення, то це вже щось. Щодня прилучалися до церкви. Друге. Був страх на кожній душі Божий. Третє. Вони мали все спільне. Четверте. Сильно діяв Дух Святий через знамена і чудеса. І хочу звернути увагу на одну річ, про яку сьогодні хочу проповідувати. Вони щоденно збиралися в храмі, і крім того, вони збиралися по домах.